Українська мова, уроки 11-12, частина 2. Тема уроку української мови «Українська мова у світі. Діаспора, будова слова, орфографія». Тема уроку з читання «Байка Леоніда Глібова «Будяк і Васильки». Налаштуємося з вами на урок української мови, переглянувши невеличке відео з афірмацією. Прослухайте та повторіть. Увага!
Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє. Федір Пантов.
Відтворіть афірмацію з пам'яті. Чудово! Попрацюємо з вами із невеличким текстом, прочитаємо його та виправимо помилки. У різні часи українці, так, літера «Ї», вимушені були емігрувати, переселятися в інші країни та на інші континенти. Крапочка, так. Так виникала Україна сіка, так, м'який знак, ська, діаспора, спільнота, яка зберігає мовні та культурні традиції свого народу за межами батьківщини. Українську, так, ми пишемо із літерою «Ї», мову можна почути в різних куточках землі. Так, землі напишемо з маленької літери. На карті ми пишемо окремо світу з маленької літери. Це показано фіолетовим кольором різних відтінків. І зараз ми з вами безпосередньо розглянемо саму карту. Знайдіть на карті та обведіть Україну. Так, ось ми бачимо темно-фіолетовим кольором, найтемнішим кольором, який тільки є. Давайте з вами подивимося, на яких ще континентах у нас розташована українська діаспора. Так, на Північній Америці, вірніше на континенті Північна Америка, так, ось ми бачимо. Так, на континенті Південна Америка, ось невеличка частиночка. Безпосередньо на самому континенті Євразія, це в нас і Україна, і бачимо деякі країни ось Європи, якщо ми так подивимося, світлішим відтінком фіолетового кольору. Так, і на материку Австралія, ось ми можемо побачити невеличкий такий відтіночок фіолетового кольору. А тепер давайте з вами запишемо ті назви континентів, на яких можна почути українську мову.
Так, безпосередньо це в нас континент Євразія, Північна Америка, Південна Америка, Австралія, так. Запишіть, будь ласка. Дуже добре. Перегортаємо з вами сторіночку. Сторіночка у нас 38. Прочитаємо навчальну одиницю та пригадаємо її. Необхідно розрізняти префікси пре, при та прі. Префікс пре можна замінити словом дуже, так. Наприклад, премудрий – дуже мудрий, превисокий – дуже високий. Префікс при вживають здебільшого в дієсловах зі значенням, так, приближення, наближення, приєднання, наприклад, прибув, прибіг, приніс, прийшов, приклав, прив'язав. Префікс прі пишуть лише в словах прізвище, прірва, прізвисько, так. Поставте, будь ласка, зараз відео на паузу та відтворіть цю навчальну одиницю з пам'яті. Дуже добре. Прочитаємо з вами наступну вправу та спробуємо виправити помилки. Прибій, правильно, префікс при, і його одночасно позначимо. Примара, так, префікс при, позначимо одночасно. Прирва. Ні, тут у нас помилка допущена. Яке нам потрібно там слово? І так, прірва, префікс прі. Позначте, будь ласка, виправте і позначте. Прискочити. Так, все правильно, префікс при. Приславний. Ні, дуже славний, тобто префікс пре. Виправіть, будь ласка, ось тут літера Е. Прихороший. Так, замінюємо префікс на слово дуже, дуже хороший. Отже, який в нас префікс? Префікс пре. Так, виправте, будь ласка. Прихорошити. Так, префікс тут у нас при, тому що це наближення, приєднання, прихорошити. Приблудний. Так само префікс при. Причинити. Так, префікс при. Обов'язково позначте префікси у кожному слові.
А тепер з вами виконаємо наступні завдання як самостійна робота. Прочитайте віршик жарт Віри Браславець. Позначте у кожному рядку по два префікси, а в останньому три префікси. Поставте відео на паузу, прочитайте та позначте префікси. А тепер давайте перевіримо. Зійде префікс зі, прийде префікс при, перебудить префікс пере, підряд префікс під, зайде префікс за, розпитає префікс роз, навчить префікс на, порадь префікс по, вийде префікс ви, зустріне префікс зу, обміркують префікс об, зробить префікс з, промовить префікс про, прекрасно префікс пре. І в третьому рядочку в нас аж три префікси. Так, спробуй префікс с, вчасно префікс в і відпочить префікс від. Перегляньмо з вами невеличку презентацію зі словом горизонт. Запам'ятайте і напишіть якомога більше синонімів. Увага!
Горизонт – це уявна лінія торкання небосхилу й земної поверхні. Це та лінія, за яку людям завжди хотілося зазирнути. А що там далі? Ви ж знаєте, що далі така сама лінія. Слово «горизонт» іншомовного походження, його завжди вживають у наукових книжках, підручниках. Українські синоніми: обрій, виднокруг, виднокрай, кругозір, крайнебо, небосхил, небокрай уживаються частіше в розмовній мові та художній літературі.
Відтворіть, будь ласочка, синоніми до слова горизонт. Напишіть якомога більше синонімів до слова горизонт. А тепер з одним словом на вибір складіть і напишіть речення.
Відкрийте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, посерединці диктант. Назва диктанту «Добра берізка». Диктант буде продиктовано тричі. Перший раз диктант читається для ознайомлення. Другий раз читається безпосередньо для запису самого тексту диктанту. Третій раз читається для перевірки. Перед тим ми з вами попрацюємо із невеликими словами, в яких ви можете допустити помилки. І як ми напишемо слово «узліссі»? Так, дві літери «С». Як ми напишемо слово «живильної»? Так, живильної. Добре, як ми напишемо слово «зяблики»? Разом без апострофа закружляли. Так, літера Ж закружляли. Добре. Прослухайте уважно текст диктанту. Стоїть на узліссі красива берізка. Дятел продовбав у корі берези дірку. Він напився соку й полетів. Побіг струмочок по дереву. Підлетіли синички й зяблики. Вони напилися живильної рідини. Закружляли біля берізки метелики. На солодкий запах прилетіли мушки та комарі. Усіх пригощала соком добра береза. Абзац. Стоїть на узліссі красива берізка. Абзац. Стоїть на узліссі. Стоїть на узліссі красива берізка. Красива берізка. Перевіряємо з вами перше речення. Стоїть на узліссі красива берізка. Наступне речення. Дятел продовбав у корі берези дірку. Дятел продовбав. Дятел продовбав у корі берези.
У корі берези дірку. У корі берези дірку. Перевіряємо з вами речення. Дятел продовбав у корі берези дірку. Наступне речення. Він напився соку й полетів. Він напився соку. Він напився соку й полетів. Соку й полетів. Перевіряємо з вами речення. Він напився соку й полетів. Наступне речення. Побіг струмочок по дереву. Побіг струмочок. Побіг струмочок по дереву. По дереву. Перевіряємо з вами це речення. Побіг струмочок по дереву. Наступне речення. Підлетіли синички зяблики. Підлетіли синички. Підлетіли синички й зяблики. Синички й зяблики. Перевіряємо з вами це речення. Підлетіли синички й зяблики. Наступне речення. Вони напилися живильної рідини. Вони напилися, вони напилися живильної рідини. Живильної рідини. Рідини. Перевіряємо з вами речення. Вони напилися живильної рідини. Наступне речення. Закружляли біля берізки метелики. Закружляли, закружляли біля берізки, біля берізки метелики.
Біля берізки метелики. Перевіряємо з вами це речення. Закружляли біля берізки метелики. Наступне речення. На солодкий запах прилетіли мушки та комарі. На солодкий запах, на солодкий запах прилетіли, запах прилетіли мушки, прилетіли мушки та комарі. Та комарі. Перевіряємо з вами це речення. На солодкий запах прилетіли мушки та комарі. Останнє речення. Усіх пригощала соком добра береза. Усіх, усіх пригощала, пригощала соком добра, соком добра береза. Добра береза. Перевіряємо з вами речення. Усіх пригощала соком добра береза. Перевіряємо з вами весь диктант. Абзац. Стоїть на узліссі красива берізка. Дятел продовбав у корі берези дірку. Він напився соку й полетів. Побіг струмочок по дереву. Підлетіли синички й зяблики. Вони напилися живильної рідини. Закружляли біля берізки метелики. На солодкий запах прилетіли мушки та комарі. Усіх пригощала соком добра береза. Закриваємо з вами робочі зошитки. Повертаємося на 39-ту сторіночку. Виконуємо з вами бій зі змієм. Відчуйте себе героєм. Виграйте бій з підступним змієм. Поставте відео на паузу та спробуйте побороти змія.
А тепер давайте перевіримо. Якщо правильно ви відповіли, ставляєте плюс. Неправильно – виправляєте, ставляєте правильну відповідь. Познач рядок, у якому всі слова записано правильно. Всі слова у нас записано правильно у рядочку Б. Горизонт, гриміти, очерет, грім. Друге, позначте рядок слів, у яких усі префікси вжито правильно. Вжито правильно у нас префікси у рядочку В. Стулив, зчитав, зсунув, схитрив. Третє. Префікс «при» пишуть у всіх словах рядка. Приєднаний, приїзд, примирення. Четверте. Познач правильне закінчення речення. Спільнота, яка зберігає мовні та культурні традиції свого народу за межами батьківщини, це діаспора. Так, відповідь Б. Позначте правильне закінчення речення. Міжмовні зв'язки науковці зображують у вигляді мовної квітки, мовного трикутника чи мовного дерева. Так, вони зображують у вигляді мовного дерева. Відповідь В. Позначте рядок, у якому назву країн записано в алфавітному порядку, та потім напишіть групу, до якої відносять їхні мови. Отже, в нас правильний варіант відповіді Словакія, Словенія, Україна, Чехія. Скажіть мені, будь ласка, до якої групи відносять ці мови? Так, до слов'янської групи. І сьоме, укажіть рядок, у якому всі слова спільнокореневі. Позначте у цьому рядку закінчення слів. Спільнокореневі у нас слова у рядочку В. Чудо, чудесні, пречудове, чудний. Позначимо закінчення слів чудо, закінчення О, чудесні, закінчення І, пречудове, закінчення Е, чудний, закінчення Ий. Молодці, чудова робота!